Е, сил і терпіння. Не дай Бог нікому, жодній мамі, ждати з тюрми свою дочку чи сина.
Скільки буде продовжуватися блокування трибуни? Здається, тема офшорів так дуже з місця не зрушила зі вчорашнього дня.
Вибачте, що я сижу, просто я цілий день учора, цілий день сьогодні стояв біля трибуни парламенту. Як кажуть, у ногах правди немає. Я хоч і молодий, і сильний, але ноги теж трохи болять. Ну нічого. Щодо того, скільки буде продовжуватися блокування трибуни парламенту. Поки ми не досягнемо результату, поки ми не доб'ємося прийняття рішення про створення слідчої комісії. Розумієте, це мародерство, це аморально. Коли гребуть мільярди, виводять в офшори, не платять податки, а людям піднімають ціни на газ, людям роблять космічні ціни на ліки. Люди нормальні українці м'яса по півроку не бачать. Ні м'яса, ні огірка, ні... Он ідуть зараз свіжі овочі, фрукти. Попитайте, люди їдять свіжі овочі, фрукти? Ні, не їдять. Тому що вони дорогі і вони не можуть їх купити. У цей час нам влада грабує людей і розказує, що все нормально. І каже, що не треба це розслідувати, мовляв, це нормальна практика за двадцять років. На жаль, це нормальна практика, тому що того ми так і живемо, що двадцять років через офшори грабували країну, виводили туди статки і не платили податків. От сьогодні президент не поїхав на антикорупційний форум у Лондоні, мотивуючи тим, що, мовляв, у нього в Україні є важливіші справи. А я думаю, що інша причина, переконаний, і що інша причина, що він не поїхав. Тому що Петро Олексійович там на тому антикорупційному форумі почувався б як білою вороною, не в своїй тарілці. Бо той антикорупційний форум збирається для того, щоб обговорити, як закрити офшорні ями, помийки, як закрити податкові дірки, як боротися з уникненням від сплати оподаткування. А чим може поділитися Петро Порошенко? Чим може поділитися пані Гонтарєва, голова Нацбанку? Чим може поділитися міністр фінансів Данилюк? Чим може поділитися перший заступник секретаря ер ен бе о Свинарчук Гладковський? Вони повинні бути учасниками не антикорупційного, вони повинні бути учасниками корупційного форуму. І не в Лондоні, а десь в Замбії, чи в Намібії, чи в Афганістані, чи в Зімбабве. У них величезний досвід, як виводити статки, як не платити податки, як зловживати владою, як грабувати власних громадян. Тому їм немає чого робити на антикорупційних форумах, тому вони туди і не їдуть. Але мені прикро, ми в опозиції до президента, ми в опозиції до грабіжницької політики уряду, яку вони проводять зараз, але ми громадяни України. І мені прикро, що в мене президент, який є небажаним гостем на антикорупційному форумі, тому що це президент моєї країни.
Пане Олеже,
Я хочу мати президента, який буде вести бізнес в Україні, а не в офшорах ховати, який платитиме податки, діти якого будуть вчитися в Україні, а не по закордонах, Лікуватимуться в Україні, по аптеках українських ходитимуть, а не по іспанських. Отоді президент, прем'єр, міністри, тоді знатимуть, чим люди живуть. А якщо вони, урядовці, кажуть селянам, ви відмовляєтесь від газу, а з газу на що перейти? На кізяки, да кізяків уже немає в селі, тому що кізяки від корови, хто не знає. А якщо корів у селі нема, то й кізяків немає. То що, нам пропонують переходити на дрова? Так у нас дровами селяни чернігівські, житомирські палили ще за царя Гороха. То куди наших селян дорогі хочуть? У первобитну цивілізацію відправити, щоб їм більше красти тут було?
Пане Олеже, все ж таки от блокування трибуни, все, все одно робота парламенту йде, голосування відбувається, навіть ви за деякі закони голосували підняттям рук. То в якому сенс? Да, за один. В яко, тоді, ну, який, так мовити, сенс? Все ж все одно робота парламенту триває.
Дивіться, фракція Радикальної партії перебуває в опозиції. Ми, як опозиційна політична сила, нас всього двадцять депутатів. У нас немає е, інших інструментів привернути увагу суспільства, аніж блокування трибуни, виступи з парламентської трибуни тощо. Якби в мене було не двадцять депутатів, а хоча б сорок-п'ятдесят, то я б і президію заблокував. У мене просто нема депутатів, мене, е, до, більше. Мене дивує, чому «Батьківщина» і «Самопоміч» сидять і спостерігають так спокійно. Замість того, щоб заблокувати роботу парламенту і змусити приймати ті рішення, які потрібні українським громадянам. Сьогодні день потратили на роботу парламенту. Хай люди скажуть, хоч один закон якийсь для них прийняли, ні. Я думаю, що люди чекають скасування оподаткування пенсій, підвищення радикальне заробітних плат і пенсій, зниження тарифів на газ, прийняття нашого закону про те, щоб пенсіонерам безплатно ліки щомісяця видавали від, сер... від серця, від тиску, щоб люди не мерли, як мухи. От що потрібно. Тому буде завтра в мене в парламенті двісті чоловік. У мене парламент буде приймати всі закони, які необхідні людям. Сьогодні в нас єдиний інструмент – це крайній засіб блокування трибуни для того, щоб привернути увагу суспільства, привернути увагу оцієї регіоналівсько-БППшної більшості до кричущих проблем, з якими стикаються люди. До речі, в мене є пропозиція, оскільки Б П П, фракція блоку Петра Порошенка, вона ігнорує наші вимоги, ми пропонуємо її перейменувати і назвати «Блок панамських патріотів», фракція блоку панамських патріотів.
Олеже, а скажіть, будь ласка, от...
Ти ж не блокував трибуни, ти ж не стояв, ти півдня сидів у затишному кріслі, Гарік, тепер і тут хочеш посидіти. Тут можна посидіти тільки тим, хто простояв біля трибуни.
Вам по поводу посидеть, конечно, известнее.
Безумовно, да. Дай Бог, щоб ви ніколи не знали.
Да, говорит, но мне нравилось, что вы подняли руку, когда мы голосовали за крымских татар.
Да, от, до речі, ми про це і говорили. І ми завжди за кримських татар. Я хочу сказати, що Гарік Логвінський – це та людина, яка робить все, щоб відстоювати інтереси України і в ПАРЄ, і кримських татар, і українців. І ми...
Щоб зрадники були в тюрмі.
Абсолютно правильно. І ми з ним тут союзники.
Дякую.
Пане Олеже, от Олексій Гончаренко, один з заступників Б П П, каже, що
А, Гарік, вибачте, що я на ти до вас.
він сказав, що всі ці Т С К, так висловився, це просто платформа для популістів, для того, щоб привернути увагу для якоїсь теми, а для реальних розслідувань є всі органи і Т С К не потрібні.
У мене дуже просте питання, а де ті всі органи? У нас є Національне антикорупційне бюро. В бюджеті цього року на НАБУ передбачено п'ятсот мільйонів гривень. Півмільярда гривень на НАБУ. Детективи НАБУ отримують по сімдесят тисяч зарплати у місяць. Директор антикорупційного бюро там дев'яносто тисяч зарплати отримує. Я питаю, де вони? Чому досі немає кримінальних проваджень проти Гонтарєвої, проти її сина, який вивів з одного з банків депозит перед тим, як грохнувся цей банк? Мільйонний депозит забрав тільки тому, що в нього була інсайдерська інформація. Тисячі людей не забрали свої депозити, ходять сьогодні, ждуть, коли їм вернуть гроші. Син Гонтарєвої забрав депозит. Чому немає кримінального провадження проти Гонтарєвої, яка веде офшорний бізнес разом із російськими банкірами? Чому немає кримінального провадження проти міністра фінансів Данилюка, який одночасно є керівником трьох офшорних компаній? Міністр фінансів, керівник офшорних компаній. Офшорні компанії – це помийки, де податки ховають. А міністр фінансів має працювати над тим, щоб навпаки наповнювати казну. Як вони будуть її наповнювати, якщо вони вміють тільки красти і не платити податки? Чому немає кримінального провадження проти Гладковського Свинарчука, першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони, який так само в офшорах? Чому немає кримінального провадження проти міністра енергетики Демчишина, який минулого року понад мільярд доларів за російське вугілля заплатили? Українські шахтарі без роботи, без зарплати, українського вугілля немає, вони купують за бюджетні мільярдні долари, вони купують російське вугілля. Тобто це не риторичні питання, це показує, що насправді реальної реформи прокуратури, правоохоронної системи не відбулося. У нас величезний штат п'ятнадцять тисяч прокурорів, у нас майже десять тисяч суддів. Де вони? Вони тоді, коли треба переслідувати опозиційних депутатів, коли бабу діда в селі зловили з мішком дерті, несе там із складу, посадять на десять років. Тут мільярди крадуть, ніхто нікого не сажає. Зараз президент Порошенко збирає там наради таємні, дає команди порушувати кримінальні справи, збирати компромат проти мене, проти наших депутатів. Гляньте на мене, знайшли корупціонера. Ляшко і корупція. Розумієте? На себе не бачать, Кононенки он ходять, е, е, мільярди кожен день гребуть і ховаються за депутатським мандатом, то не корупціонер. Демчишин мільярди купує російське вугілля, то не корупціонер. Гонтарєва мільярди заробляє на обвалу курсу гривні, знецінюючи заощадження, знецінюючи зарплати людей, вклади людей, пенсії людей.
То не корупціонери. Порошенко, який офшори реєструє, коли в Іловайську наших людей, солдат убивають, і двадцять років веде бізнес в офшорах і податки не платить, він теж не корупціонер. А Ляшко і мої депутати, які борються із цією владною корупцією і блокують для цього трибуну, ми, бачите, корупціонери. Тому ми блокуємо трибуну, тому що мені набридло. Я от три дні перед пленарними засіданнями був Київщина, Чернігівщина, Житомирщина. Люди всі кажуть, ми вас підтримуємо. дев'яносто процентів у мене підтримка в народі. дев'яносто процентів. Будь-який політик може тільки мріяти про це. Але кажуть, ми вас підтримуємо, ви наш, ми відчуваємо, що ви України, що ви за людей. Але ж вас там мало, і що ж ви нічого не можете зробити? От тому ми й робимо. Ото бачите, що можемо, те й робимо. Блокуємо трибуну. Добиваємося, щоб привернути увагу суспільства, щоб не дати замовчати тему корупції, не дати замовчати розкрадання, тому що ми так і живемо, як жебраки, тому що у нас грабують, а ми мовчимо.
Дякую.
Дякую вам.